Якщо в тебе немає здоров'я, але є гроші, що важливіше? Якщо у тебе є гроші, але ти нещасний, що важливіше? Якщо в тебе є гроші, але ти неуспішний, наприклад, сім'я не шанує, діти не шанують. Вже багато таких людей бачили, коли батьки все для них зробили, начебто і гроші, і їсти, і так далі, але повний крах. Є таке у житті. Як будувати сім'ю, як виховувати дітей, як стосунки будувати і багато інших речей життєво необхідних насправді ні в дитячому садочку, ні в школі, ні в вищих закладах не викладають. Тобто уроки життя не викладають. Ось для цього люди і ходять в інститут життя, до церкви, для того, щоб мати гарантії. Ми маємо зрозуміти одну річ. Багато людей говорять, ми виберемо там того політика, чи такого президента, чи ще когось, ставки намагаються на людей робити. Багато було рухів на землі, і ви знаєте, кого тільки не було, яких тільки рухів не було на землі, і досі є капіталісти, комуністи, соціалісти, фашисти, гуманісти. Можна продовжувати цей список і продовжувати. Але чи стали люди щасливі? Так ось я вам хочу сказати статистику, що статистика каже, що найбільш щасливі люди – це віруючі люди. Статистика говорить, найздоровіші люди в церкві, найуспішніші люди в церкві. Скажіть мені, будь ласка, куди тоді перш за все треба бігти? Кому потрібно перш за все поклонятися? Мамоні чи ще комусь? Ісусу Христу.